Місяць у Терезах – знак повітря. Збільшується бажання гармонії, почуття краси, рівноваги, взаємодії з людьми. Підвищується чутливість до проявів брутальності, безтактності і будь-якої дисгармонії. У настрої та поведінці можуть проявлятися нерішучість і невизначеність. Цей період рекомендується для подружніх і любовних відносин, для партнерських ділових і особистих відносин. Добре купувати все, що пов'язане з прикрасами, як для самої людини, так і для її будинку, а також ювелірні вироби та косметику. Рекомендується прикрашання простору, робота дизайнерів і художників, консультування у юристів, соціологів, психологів. Також рекомендується відвідання перукарні, салону краси, косметолога, робити пластичні і косметичні операції. Не рекомендується хірургічне втручання у ділянці нирок, наднирників, поперека і усього хребта. Небажане прийняття швидких і важливих рішень, а також робота з металами і вогнем. До 16:30 триває 12-й день місяця. День запуску та оновлення енергії любові, очищення думок, перемоги мудрості над розумом і емоціями, період усамітнення, поблажливості, альтруїзму, один з днів, коли ваші добрі думки безперешкодно досягають мети. Енергетика місяця спонукає робити добро, проявляти милосердя та співчуття, робити подарунки, займатися благодійністю, виконувати прохання або звертатись за ними. Не проявляйте негатив. Після сварки буде важко помиритися. Погано скаржитися, плакати та жаліти себе, так як можете застрягнути у цьому стані. Підбийте підсумки за минулий період, облиште службове завзяття. У сільськогосподарській сфері сприятливий день для посадки рослин. У питаннях здоров'я це день очищення верхніх дихальних шляхів, серця та легень. Небажаним є навантаження на серце. Вживайте менше грубої їжі, більше пийте рідини, соків. Після 16:30 настає 13-й день місяця. Енергія дня допоможе звільнитися від вантажу минулого, полегшити тягар кармічних боргів. Якщо виявляться старі проблеми, намагайтесь спокійно їх вирішити, і ви отримаєте свіжі сили для нового життя. Для трансформації енергії місяця корисна також фізична активність, пасивність несприятлива навіть у вихідний день. Це день накопичення інформації, координування роботи логічної та творчої діяльності півкуль мозку. Гарні результати приносить групова робота, обговорення спільних проблем, обмін інформацією.
Цей період пов'язаний із шлунком і підшлунковою залозою. Не рекомендується голодувати та постувати, якщо цей цикл не запланований. У цю добу йдуть процеси омолодження організму. Енергія, кров, корисні речовини добре циркулюють в організмі. Добре відвідати сауну, використовувати всілякі косметичні засоби, вживати більше корисних продуктів. Вони засвоюються чудово. Сни правдиві, вони відображають проблеми, які треба вирішити. У будь-якому випадку спробуйте їх зрозуміти.